Вітаю вас, малята, та запрошую на заняття з ознайомлення з природою. Повернулася до нас красуня весна і багато турбот та радості усім принесла. Діти, як ви вважаєте, що змінилося з приходом весни? Давайте відгадаємо загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце, молодці! Скажіть, дітки, чи однаково сонечко світить, як взимку, так і навесні? Яку кількість тепла воно нам посилає взимку та навесні? Так, не однаково. Взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю скісні промені, що не зігрівають нашу землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла та світла. А скажіть, дітки, кому потрібне сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам. Завдяки сонцю всі живі істоти на землі живуть та розвиваються. Дітки, пригадайте, кого весна розбудила від зимового сну? Вірно, дерева, рослини, а ще кого? Так, диких тварин. Прокинулися від зимового сну барсук, ведмідь, їжачок, крот. Малята, а як змінився одяг у тварин? Що стало з їхнім хутром? Погляньте на зайчика. Він змінив своє хутро з білого на сіре. Інші тварини теж змінюють своє хутро. Пух линяє і залишається менш тепле хутро. А ще, дітки, у кожної тварини навесні народжуються дитинчата. Розглянемо з вами картинки і назвемо, хто у кого народився. У барсука хто, діти? Барсученята. Повторюйте за мною. У вовка хто? Вовченята. У лиси хто? Лисенята.
У зайців хто? Зайченята. А у їжаків? Їжачата. У оленя оленята. У ведмедів ведмежата. Молодці, дітки. А хто ще прокидається від зимового сну? Вірно, комахи. Ранньою весною, навіть коли ще сніжок лежить, можна побачити, як жучки сонечка та солдатики гріються під промінцями сонця. Як тільки сонечко своїми теплими промінчиками зігріває землю, прокидаються бджілки та вилітають на працю збирати мед з перших весняних квітів. Діти, скажіть, хто повертається додому навесні? Вірно, з теплих країв повертаються додому птахи. Що це за птахи? Давайте назвемо їх. Повторюйте за мною. Це лебідь, лелека, шпак, качка, іволга, ластівка. У всіх птахів, також як і у тварин, навесні народжуються дитинчата, пташенята. А першим вісником весни серед птахів називають шпака. Ще наприкінці лютого та в березні можна їх побачити. Вони прилітають великими зграйками та селяться як в лісі, так і в місті. Люди піклуються про цих птахів та будують їм будиночки, які називаються шпаківні. А зараз пропоную поставити наше заняття на паузу та трішки розім'ятися і зробити фізхвилинку. Розім'ялись, а зараз ми з вами будемо ліпити. За допомогою пластилінографії ми зробимо з вами ось таку картину. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого, чорного та жовтого кольору, стека, а також листочок картону або кольорового паперу зеленого кольору. І дощечка. Починаємо працювати. Прибираємо наш листочок, беремо пластилін коричневого кольору і ділимо його на дві частини. Одна частинка буде більша, друга менша. З більшої частинки ми будемо робити стовбур дерева. Розкочуємо пластилін між долоньками. Якщо він, дітки, у вас твердий, то його треба розім'яти пальчиками. Робимо довгу качалочку. З однієї сторони качалочка повинна бути тоншою. Це буде верхівка дерева стовбура. І прикладаємо на краєчок листочка, ось так, пальчиками притискаючи.
щоб добре трималося. Подивіться, це у нас стовбур дерева. З іншого шматочку ми будемо робити гілки. Ділимо його навпіл і знову розкочуємо качалочку. Це буде гілочка дерева. Подивіться, гілочку ми робимо, вона росте в сторону вгору, да? І з іншої е, частинки теж робимо качалочку. Розкочуємо пальчиками на долонці або на дощечці. Поділила, поділила навпіл. Так, а тепер цю половинку розкочую більш тонкою качалочку роблю. Ділю навпіл і роблю тоненькі маленькі гілочки. Ось так. Притиснула, а тепер пальчиком примазуємо, ніби малюємо. Так. Будемо робити шпаківню. Беремо жовтий пластилін, ділимо його навпіл. З однієї половинки ми з вами зробимо шпаківню. Спочатку робимо кульку, а потім придаємо їй форму квадрата або прямокутника за допомогою стеки. Ось так. Прикріплюю його, цей квадратик на стовбур дерева. З іншої частинки ділю її навпіл. З однієї частинки зроблю дах, розкочую кульку, поклала на дощечку і роблю трикутничок, ось такий. І також приєдную його до квадратика. Ось подивіться, така шпаківня. І роблю паличку, за допомогою якої шпаківня тримається на дереві. Ось так. Пальчиками притискаємо пластилін. Так. Цей жовтий шматочок нам ще знадобиться. Беремо чорний пластилін, якщо він твердий, розминаємо його ось так пальчиками, а потім будемо розкочувати. Так, розкатали, а тепер ділимо його на дві частинки. Одна буде маленька, інша велика. З великої частини будемо робити тулуб шпака. Формуємо в формі крапельки. Спочатку робимо овальчик, а знизу трішечки загострюємо. Тепер робимо голову, кульку, притискаємо так, і хвостик. Хвостик у шпака короткий, він не довгий.
Робимо маленький трикутничок і приєднуємо його знизу. Пальчиками приєднали, а потім примазали, щоб він тримався добре. Так, ось пташечка в нас готова. Беремо шматочок жовтого пластиліну і робимо шпаку дзьоб, так як дзьоб у шпака жовтого кольору. Ось такий. Тепер пташечку саджу на гілочку біля шпаківні. Ось так. З залишку чорного пластиліну треба зробити отвір у шпаківні, щоб шпак міг туди залітати. Розплющуємо кружечок і прикладаємо його на шпаківню. Ось шпак, вісник весни, в мене вже готовий. Дітки, з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Надсилайте фото своїх робіт у нашу вайбер-групу. На все добре! До побачення!